Дякую, що з нами залишаєтеся. Ми працюємо у прямому ефірі. Третій блок, двадцять сьоме березня, п'ятниця. Сьогодні Міжнародний день театру. Тому обов'язково будемо говорити про театри, ми будемо говорити про столичні театри, ми будемо говорити про репертуарні театри. І також нагадаю, що двадцять третього березня відбулося вручення театральної премії «Київська пектораль». Хто її отримав, про це все за мить. Так, дякую, що з нами залишаєте. Це класний буде блок. От, вибачте, що так говорю, він буде і театральний. Ми поговоримо про життя столичних театрів. У нас у студії сьогодні Олексій Кужельний, художній керівник Київської академічної майстерні театрального мистецтва «Сузір'я», народний артист України, голова Київського відділення Національної спілки театральних діячів України. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, всі запитання про театри можете ставити. Абсолютно різного плану. Ми будемо обов'язково говорити про Сузір'я, і ми говоримо про Київську пектораль, яка була вручена двадцять третього березня. А ви ж телефонуйте, висловлюйте точку зору, говоріть, ставте запитання. Вас рада бачити, дійсно, ви знаєте, я завжди вас рада бачити.
Ну і всі, хто будуть додзвонювати, хай радіють тому, що сьогодні Всесвітній день театру.
І я вас вітаю з цим.
Спасибі. Я вас теж вітаю, тому що, знаєте, театр може бути без будь-чого, <laughs> крім глядача.
Да.
Тому я вітаю всіх глядачів з цим чудовим святом і радію, що сьогодні театри ще повніше, як були.
Ну, це правда, да.
От. Людей, хвала Богу, багато в театрах. Я дуже а, так емоційно, коли ми бачимо хлопців з АТО, які приходять, приходять зі своїми дівчатами, вони їм допомагають інколи прийти, але вони приходять в театр, і це так щемливо і дуже е, обнадійливо.
Угу. Да.
Бо люди пройшли через випробування, жорстокістю, а от бачите, все ж таки озлоблення нема. Ви питаєтеся про театр, і я хочу вам поділитися, це моє персональне враження, але раптом я зрозумів, що ми ведемо війну, живемо в війні, да? Боремося з ворогом без ненависті. От я думаю, що це українське ноу-хау. Як перемогти ворога без ненависті? Дуже складно. І ви знаєте, що
Ну, ну, взагалі так, бо немає ніби такого, як поштовху, да? Коли ненавидиш, то здається, ніби більше одразу знаходиться знарядь для того, щоб воювати.
так, ні, ніби опори... Ну так, нема внутрішньої опори, ніби, розумієте?
Да?
І перші, перший час у Другій світовій війні, там доки не з'явилося оце, там, бій фашисти, як не побачили звірство, яке робили, нічого не було.
Угу.
І тут, ви знаєте, я так часто бачу, що люди е, Задумуються, вибачають, розуміють тих, хто проти нас, намагаються їх зрозуміти. І оце, це така, мені здається, дуже добра ознака, тому що ненависть – це все ж таки гріховне почуття. І внесок е, до того, аби так люди себе відчували в ці жорстокі часи, таких випробувань, яких, не дай Боже, нікому, е, в цьому є все ж таки велика робота театру. І якщо говорити про сезон цього року, то, ви знаєте, мені здалося, що, ну, по-перше, якось стало е, дуже таким зрозумілим, яскраво зрозумілим те, що попередні часи, відеосеріали, телесеріали, вони якось так, але вони, вони мали, розумієте, от так, так ніби і не звертали на це, але вони мали на, на меті е, зробити життя людини одновимірною, таке бандитсько-патріотичне, знаєте, бандитсько-патріотичний вимір, все, одне тільки.
Угу. Які повністю заполонили і розум, душу всіх наших... Це правда, так.
Бандопатріотизм такий. Я от всі зараз дивлюсь, там бригада, ну от що не пригадаєте, от воно таке.
Ну, я розумію, я розумію, про які ви серіали. Так, я розумію.
І це з, така, знаєте, спроба спримітизувати людину і довести людина, людина до людини і життя до життя. От людина до людини, і людина, людина дорівнюється до, до людини, і життя дорівнюється до життя. Що це означає? Їж, пий, спи, гуляй, все. А для чого ти прийшов в цей світ? Для чого Бог тебе сюди привів? Що ти хочеш сказати, що ти залишиш, що по тобі залишиться, і до чого ти, з чим ти підеш в світи краще, розумієте? А про цього, про це якось так, от так, так, так. І сьогодні я бачу, що е, і світовий театр, і київські театри дуже точно відчувають оцю м, таку нагальну потребу.
Це ви бачите по е, тих виставах, які ставлять, по тих роботах, чи по роботі навіть окремих акторів. По чому? Ну, як ви визначаєте це для себе?
Я можу вам сказати, що е, це ніде не декларується отак от.
Угу.
Вистава про те, що людина має бути багатовимірна.
Ну, да, да, да.
Цього ніде нема.
Ну,
Але якщо ви подивитеся репертуар, то він, знаєте, він такий різний.
репертуар, так?
А якщо ви подивитеся, в різні часи переживав театр. У нас була чорнуха на першому плані, потім у нас було розважально на первому, на першому плані. Зараз я кажу вам абсолютно впевнено, є, залишилося це розважаючи повчай, і е, набагато більше вистав, в яких е, хай не в лоб, але є абсолютно відчутна і зична нота оцього інтелектуального, Начала.
Ну, мудрі театри, я їх так називаю. Ну, правда, вони... Давайте ми тоді перейдемо і поговоримо, анонсувала, обов'язково треба зазначити, що пектораль таки вручили. Хоча були певні застереження, що не буде. Я навіть пам'ятаю, ми зустрічалися з вашими колегами, художніми керівниками інших театрів, які говорили, ну, це там півроку тому, чи говорили, поки що не зрозуміло, яка історія. Ще восени навіть говорили взимку. Вручили пектораль, двадцять третього березня в театрі оперети це сталося. А ваш театр також, Сузір'я, взяло кілька премій. Розкажіть нам, будь ласка, хто ж цього, вже, скажімо так, двадцять третього березня отримав київську пектораль, але ми нагадуємо, що це ж вручається за вистави, які були чотирнадцятого року.
чотирнадцятого року, попереднього року.
Так. Скільки номінацій, до речі, цього року було? Минулого було там стабільно все, чотирнадцять номінацій, так.
У нас все стабільно, у нас чотирнадцять номінацій, вони не міняються.
Угу.
Я до того, що ви сказали, що, от бачите, здавалося, війна, да, і всі сумнівалися.
Угу.
Але я е, хочу вам сказати, що і е, керівник департаменту культури е, Попова Діана, і там далі, і перш за все, по-перше, за багато років мер міста прийшов в театр на церемонію. Я питалися, хто, хто ще був перед Кличком і вже загубилося в пам'яті, розумієте? Він прийшов, він був з нами, він привітав. І, і ну, це було дуже при...
Я вам хочу сказати, що йому, судячи з усього, йому дуже сподобалось.
Ну, мені здається, також, тому що він відверто і сміявся, і радів, і таке інше.
Правда, да. Да, йому сподобалось, да.
От, і не дарма витрачені ці гроші, тому що е, я, коли ми з Діаною Поповою розпочинали цю церемонію, е, нагадав той принцип, який він для мене є життєвим принципом для Сузір'я.
Угу.
Е, і вам я вже його кілька разів говорив про те, що життя не варте того, аби його проживати, життя достойне того, аби його святкувати. Святкуйте кожну мить життя, а краще з театром. І так воно і відбулося, і е, без свята нема життя. І під час війни, під будь, під час будь-яких випробувань, знаєте, люди зроблять щось маленьке, але відсвяткують.
Угу.
Чи то буде день народження, чи це буде Пасха, чи це буде е, день театру, скажімо. От. І е, оце, що у нас відбулося свято мистецтва, мистецтва театрального, е, це, знаєте, надихає. І це, і, і це відчуття, те, що ти потрібний, що тебе розуміють, що про тебе дбають, воно обов'язково передасться глядачеві. І воно накладеться на ті складнощі, труднощі, які він відчуває в своєму особистому житті.
Хто отримав? Давайте.
Да, хто отримав, хто інтрига швидше, хто отримав.
Давайте, це ж я хочу, щоб... Та інтрига, хто в інтернеті, хто вже бачив, а хто був присутній на врученні, але хочеться, щоб глядачі теж почули, тому це цікаво.
Ну, за кращі, кращі драматичні вистави – це «Веселье сердечне», «Кепка з карасями», театр драми і комедії, «Живий труп» в театрі імені Івана Франка і «Наше містечко», театр юного глядача.
Да.
І от отримала «Весілля сердечне» в театрі драми і комедії.
Так.
Краща музична вистава були «Довгий різдвяний обід» Кармен Сюїта по Клітару, «Кармен Сюїта» театру е, оперети, і Труфальдіна із Бергами театру оперети, і ви зізналися, що це ваша улюблена вистава.
О, да, в театрі оперети так. Я ніколи не думала, що Труфальдіна може мені сподобатися взагалі.
Ну, от.
Ну, я не знаю чому, воно класно все, але те, яке зробили це в опереті, м, виглядає надзвичайно, це правда.
Ну, значить, ви підтримуєте вибір, бо вибрала, виграла саме, саме ці.
Да, підтримую. Це підтримую.
Так, дитячі вистави «Кіцькін дім» в опереті, знову ж таки, «Снігова квітка» в ляльковому театрі муніципальному о восьмій на Ковчезі театру Ю.
Це підтримую. Угу. Був у нас театр ляльок нещодавно, якраз це він ж- а, в понеділок, двадцять третього березня, якраз керівник біг до ва- на, на, уро- на урочистості, так.
Ну, бачите, оце з вашої легкої руки вони отримали першу премію. Да, краща вистава камерної вистави висовувалася «Гітель і Джері» театру «Актор», «Метод Гронхольма», молодий театр, перемогло «Схоже на щастя» театру «Сузір'я».
Так.
О, так що ми теж святкуємо, хвала Богові. Е, номінація «Краща режисерська робота» Богомазов «Весілля сердечне», Станіслав Моїсеєв «Така її доля», Роман Мархолія «Живий труп», переміг Станіслав Моїсеєв.
Угу. Слухайте, в нас, слава Богу, є кому вручати.
Номінація за край.
Це мене тішить. Театри є, працюють, вистави, вистави втворюють, чворюють, як я кажу, класно, це ж добре.
Ну, я хочу звернути увагу. Знаєте, важливо, що, по-перше, збільшується кількість театрів, які беруть участь у цій історії, і більше театрів подають того продукту, який вартий на увагу, коло розширюється.
Угу, угу.
От. А по-друге, я вам хочу сказати, ну, складні часи, щоб ми не говорили, це ж перший рік при війні, але сім років до того жодного фінансування не мала ніяка, ніякий театр не мав фінансування на прем'єри. Це непроста річ. Я знаю театр, не хочу називати, в якому глядач кожного разу приходить, як вперше, <laughs> ті, ті декорації, які зроблені з трьох попередніх.
Угу. Трьох попередніх.
<laughs> Цього зразу не зрозумієш, але я головному режисеру по, по виставі кажу, слухай, я ж це бачив в той виставі, той виставі, цей той виставі. Ну от бачиш, тепер все, значить, поміняв. І так вже костюмчики по п'ятому разу перешиваються. Але викручуємося, знаєте, викручуємося. І це теж, от розумієте, театр – це такий зріз життя, це модель Всесвіту. І викру... театр викручується, і країна викрутиться, і людина викрутиться.
Ну да, дівчата, нам вміємо, вміємо.
Це буде.
Це якраз теж у нас такий дар є якийсь. Українці вміють викручуватися, це правда. Це правда.
Казала бабуся моя, нас лопатою не доб'єш. Так що я <laughs> думаю, що це правда про нашу націю. Нас лопатою не доб'єш.
Головне, щоб не вилами.
<laughs> За краще виконавча чоловічої ролі Богданович Олексій в театрі Франка «Живий труп», Євген Нищук, хлопець, я знайду тебе, тому що кохаю.
Так. Так.
Мені приємно, що минулого року він отримав за кращу чоловічу роль в «Сузір'ї», цього року теж висовувався, але, значить, і Панчук Петро за хазяїна Франка, але переміг Олексій Богданович. От. Жіноча роль Світлана Орліченко, схожа на щастя, актриса театру драми і комедії, Ляля Руснак, Гітель і Джері, актриса театру Франка в театрі «Актор», от, зіграла свою роль, а перемогла Ада Роговцева в виставі «Схоже на щастя» театру «Сузір'я».
А Дороговцеву вітаємо.
Ми вітаємо всіх переможців.
Ну, і там всіх, але просто так.
Хочу, я знаю, я, я от, до речі, ви кажете, вітаємо.
Хочеться.
А, значить, це вистава на двох жінок. Другу роль грає Світлана Орліченка.
Угу.
А, і у нас є роль другого плану премії, я зараз теж вам скажу.
Угу. Угу.
Але ми не наважились виставляти в, в ролі другого плану Світлану Орліченко, хоча в неї б тоді були шанси на е, приз, розумієте?
Я зрозуміла. І двох, так? Угу. Угу. Угу.
Бо багато людей за неї проголосували як за роль першого плану. І вона вийшла в прямому змаганні з Роговцевою, наскільки взагалі змагання можливо в мистецтві театру, розумієте?
Угу. Ну, да.
От. І я думаю, що це дуже почесна історія, коли з Роговцевою разом є і молода Світлана Орліченко, і молода Ляля Руснак. І це прекрасно, знаєте, коли і, і, і зрілі, і молоді е, доставляють радість і, і, і на, се, на себе привертають увагу.
Театр як кохання. Віку не знає. Віку не знає, правда?
Так.
Угу.
Чоловічі другого плану Горянський в «Кепці з карасами», Марк Дробот в виставі молодого театру «Підступність і кохання», Назар Задніпровський в виставі «Хазяїн» театру Франка, Юрій Родіонов у виставі «Наше містечко» театру юного глядача.
Угу.
Бачите, тут чотири, значить, претенденти і переміг Марк Дробот.
Угу.
Леся Самаєва перемогла в номінації «Краща жіноча роль». Хоча так само прекрасні зробили ролі і Катя Савінкова, і... Ой, ні, перемогла, вибачайте, Леся Самаєва, Катя Савінкова е, змагалися за цю номінацію, але перемогла Наталя Сумська, яка грала і Анну Протасову, і Анну Кареніну в живому трупі театру Франка.
Угу. О!
Отака історія. Е, сценографія. Богомазов, син Богомазова, Богомазов другий. Е, чудовий сценограф. Слухайте, я радію ці...
Так, дивіться, ви зараз, ну, ще нас завершуйте тоді перелік, хто ще переміг. Переможців нам називайте, сценографія, хто переміг.
Добре, сценографія Богомазов був, Карашевський, Ковальчук, вистави «Наше містечко, такі долі живий труп» переміг Карашевський.
Так.
І музичне оформлення «Курій, весілля сердечне», «Курій і Петрожицький в нашому містечку», Юрія Шевченка, така є доля, переміг е, е, Курій і Петрожицький. Ще залишилося пластичне рішення, боролися, прекрасно вам відома Ольга Сімьошкіна в живому трупі, чудовий Сергій Швидкий, який працював так і доля, переміг Олексій Скляренко в виставі театру юного глядача «Сон», який просто сьогодні демонструє прекрасні роботи в жанрі пластичного театру, і так само пластика в театрі у нього чудова.
Так, Олю знаємо, так. Так.
Дві залишу ще номінації, трошки пізніше скажу.
А давайте, в нас чотири хвилини, можете їх називати. Слухайте, а скільки це виходить, довелося?
Тож зразу і бігом.
Ви ж всі ці вистави довелось бачити всім?
вісімдесят вісім вистав переглянули члени журі.
Вісім. Журі, так, слухайте, це взагалі...
Ну, не можу вам сказати, що всі продивилися по вісімдесят вісім. У нас, до речі, і за уставом шістдесят відсотків достатньо передивитися. Uh-huh. Але найголовніше, і це було наше завдання, і ми до цього йшли, аби люди подив...
Журі передивилося якомога більше вистав, розумієте? Хай цей театр не виграє, хай ця людина там, знаєте, не отримує нагороду, але її побачили, і є е, привід для розмови, і, ці, і ця людина відчуває себе повноцінним учасником цього процесу, незалежно, чи є премії, чи нема, чи гучні вони, чи, чи тихі і радісні, чи хтось просто сказав добре слово, дивись, як ти виросла, як з тебе вийшло сьогодні вже е, таке.
Але все одно, да? Угу.
Так от, останні дві номінації – це номінації за кращий акторський дебют і за кращий режисерський дебют.
О, клас. Це хто?
Шість номінантів, з яких п'ять жінки.
Ого.
І от я вам хочу сказати, що, здається, все так легко, але це знак, це дуже серйозний знак. Полягає він в тому, що жіноче начало, материнське начало, воно сьогодні необхідне, воно сьогодні зичне, воно сьогодні е, в, в уставах, в ролях, розумієте, воно є в усьому, і це те, що дає наснагу, те, що дає захист від тих болів, труднощів, від тих проблем, які ми переживаємо. Саме материнське жіноче начало. І тут е, за акторський дебют е, боролися е, в переможці. Всі перемогли? Всі, от всі.
Неважливо, да, всі.
Анастасія, да, Анастасія Бращук в «Я знайду тебе тому, що кохаю», молодий театр, Дар'я Мельник, «Кацукі, розпуста змій», теж молодий театр, і Шорена Шонія, «Джульєта, Джульєта і Ромео», театр Лесі Українки, вона і перемогла. І за кращий режисерський дебют, е, значить, Анжела Крипець, ще раз ця сама вистава «Я тебе кохаю, тому не знайду, я знайду тебе, тому що кохаю».
Тому що кохаю. Класно.
Дослухайтесь, рідні мої. От, і е, молодий театр Пастушак «Розпуста змій», і Прокопенко «Кармен Сюїта», і переміг Карпенко. Кармен, Кармен Сюїта. А ви знову про жінок? Я не знаю, що, що взагалі в цьому житті не про кохання. А значить, не про жінок.
Не про кохання буде програма о п'ятнадцятій п'ятнадцять, спілкування з депутатом Київради. А ні, а чому не про кохання? Ну, про любов до міста, в принципі. Ну, це різні любов і кохання.
Мабуть, що?
За що я обожнюю українську мову? У нас є і любов, і кохання.
І кохання. У нас є свято і праздник.
Правда?
У нас багато є тонкощів у визначенні певних явищ.
О, до речі, да. А той другий, до речі, так. А ще у нас є слова немовля, мова, мовлення, замовлення, де всюди один корінь мова. В жодній мові такого немає, до речі.
Мова. Солов'їна мова.
Так, я так розумію, що ви мене тут підганяєте, ми завершимо, так? Будь ласка, скільки часу, що...
А, все, дякую вас, обіймаю. Люблю, цілую. До зустрічі. Сьогодні вісімдесят п'ять років ще йдете, я так розумію, вітати театр Франка. Тому будемо у вас
Так, це теж, я думаю, поважна подія в історії українського театру.
ювілей, ювілей.
Так що радіємо всім нашим колегам, всіх святом театру і тих, хто в ньому працює, тих, хто служить, бо в театрі не працюють, театрові служать і театр вважають храмом.
Вітайте.
А глядачів запрошуємо до наших храмів, де ми своїми серцями будемо давати їм захист, щит для їх сердець, щит любові.
І з святом вас.
Святом!
Святом. Олексій Кужельний, художній керівник Київської академічної майстерні театрального мистецтва «Сузір'я», народний артист України, голова Київського відділу Національної спілки театральних діячів України, був гостем. Ми завершимо цю частину. Побачимось після новини новин спорту. Будьте з нами, не перемикайтесь.